Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Вже два тижні, як в мене не було нових відео, я вирішила, що треба щось змінювати. Тому сьогодні я хочу вам розказати щодо мого видалення зуба у Німеччині. Кому цікаво, залишайтеся, кому ні, будь ласка, ви можете закрити залюбки це відео. Так ось, двадцять четвертого січня я попала до стоматолога, в мене був біль, і тому я трошки раніше попросила собі термін, як тут називають, запис, ось, і щоб мені допомогли. Це було місто Зальфельд, Тюрингія земля, ось молода така, ну, середнього віку жіночка-лікарка, стоматолог, вона подивилася. Ось в той день, в день видалення, вона мені знимок не робила, вона подивилася, пощупала все інструментом і сказала мені, що, на жаль, лікуванню вже цей зуб не підлягає, тому єдине рішення, яке вона мені запропонувала, це, на жаль, видалення. Ось ми, ну, що робити, вирішили, що ми будемо його видаляти. Після цього я ще підпис поставила в бумагах, що я згодна на анестезію. Ось, далі мені зробили анестезію, ніякого попереднього тестування не було на цю анестезію, тому все робилося, ну, якось так, вже професійним оком, я гадаю, що лікарка була впевнена, що анестезія мені підійде. Ось, далі пройшло буквально, я не знаю, ну, може п'ять хвилин, може три хвилини навіть, дуже швидко. Вона зробила мені механічний тест на те, що анестезія подіяла. Вона дійсно подіяла. Ось. І далі вже вона швиденько мені прибрала цей зуб. Ось, так як я була в такому як лежачому положенні у кріслі, то я майже не бачила інструмент, який вона задіяла. Ось, і мені було від цього менш страшніше, бо, як ви самі розумієте, процедура, ну, не з приємних, да? Ось я тільки, ну, почула в процесі видалення такий легкий хруст. Ось, і все, вже прибрали зуб. Далі мені спеціальний тампон який і сказали тримати десять-п'ятнадцять хвилин. А також мені надали, ну, така як довідка, інструкція німецькою мовою, як себе поводити з зубом після видалення, що можна їсти, як не можна полоскати зуба, ну і так далі. Не можна фізичних навантажень робити, ось, не можна автівку водити, ось, ну і все таке. Ось, і а, також лікарка запитала мене, чи все в порядку. У мене було все в порядку, але трохи серце колотало, бо, гадаю, це наслідки анестезії. Але це згодом пройшло, все було добре, ось. І я відправилася додому. Дома я лежала, бо в мене, ну, це для мене був стрес, і не було сил щось робити. Особливо хотілося відпочивати, я так і робила. Ось, і десь за два-три дні я вже прийшла до повної норми, вже змогла більш-менш щось а, їсти. Ось, а перші два дні я їла, ну, таку рідку їжу, там, а, типу як йогурт, там бананчик, ось таке, а, бульйончик. Ось. Тому ось такий мій досвід. А, до речі, як кому цікаво, я робила все за страховкою місцевою, тобто окремо я нічого не доплачувала, все страховка в мене С Б К, все вона мені погасила щодо вартості цього видалення. І також в мене є ще певні проблеми з зубами, тому я ще наприкінці березня теж піду до цієї, до цієї ж лікарки на другий етап, щоб вже мої зубки підготували до протезування. На жаль, дівчата, да, я багато їла солодкого, коли була, ну, маленькою, да, і потім була підлітком, і потім, і потім, і ось якось воно так накопилося, що, накопичилося, що тепер мені доведеться ще вставляти два імпланти. Ось. Але попередньо мене чекає ще одне видалення жувального зубу. І далі вже буду морально готуватися до протезування. Ось протезування я планую робити, скоріш за все, не в Німеччині, бо тут це дуже коштовно і страховка це не гасить, проста місцева страховка. Тому я планую їхати, скоріш за все, до своєї батьківщини, але подивимося, бо ніхто не знає, що буде завтра, да? Ну, поки в мене такі є плани.
Ось, якщо вам було цікаво, в кого є також питання з зубами і ця тема для вас актуальна, то я дуже надіюся на вподобайку та підписку, якщо ви ще цього не зробили. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, в кого є якісь запитання, можливо, я а, залюбки відповім на них. Всім пока-пока, будьте здорові!